Родини військовослужбовців сто другої окремої територіальної бригади зібралися в Івано-Франківську на мирний пікет з проханням організувати евакуацію поранених, забезпечити підкріплення та гуманітарну допомогу. Сім'ї захисників просять взяти під контроль критичну ситуацію на позиціях. За аналітичними даними, ворог захопив Успенівку та Павлівку, а також заблокував підрозділи в Новомиколаївці. Ситуацію намагався врятувати один із батальйонів сто другої Т Р О, однак сили були нерівні. Родини захисників б'ють на сполох.
Кримінальне провадження.
Ситуація на фронті дуже критична.
Не знаю, чи на шістдесят голосував.
Воїни не забезпечені логістикою та безперервно знаходяться на одній позиції.
Цього допустити не можна. Так само до теж всіх на ноги, бо там пропав цілий батальйон.
Так і Наталія Тимків чекає на повернення чоловіка та сина. Вони обоє добровільно стали на захист держави.
Щось безвиїзно.
В цих батальйонах, в якому служить, наприклад, мій чоловік, в них немає такої системи, щоб вони виходили і заходили. Вони живуть на позиції, на ділянці, на лінії фронту, вони живуть там. І, напевно, за рахунок того та діляночка дотепер тримається. Звичайно, що хліб, вода, але хоч би пальне якимось чином доставити, щоб ми мали з ними зв'язок до кінця, навіть коли їм доведеться виходити, хотілося б, щоб це було з зв'язком хоча б. Тому що про те, що зараз нема у них розвідки, нічого ніхто вони не бачить, вони як сліпі кошенята сидять просто в круговій обороні.
Більшість жінок з Калущини. Разом з ними приїхав і очільник громади Андрій Найда.
Дуже величезні проблеми, пов'язані з життям наших військових, військових, які переважно є мешканцями нашої громади. Відповідно, всі мешканці, родини, в тому числі так само і ми з міської ради хочемо донести, так, щоб все ж таки, ну, відповідальність Міністерства оборони звернули увагу на цей напрямок, тому що, ну, зволікати точно не можна. Основне – це зберегти життя воїна.
Родини звертаються до органів, які відповідають за військові дії, з проханням провести незалежне та об'єктивне розслідування того, що відбувається.
Чому командир сто другої окремої бригади Т Р О, тепер він вже колишній командир, бо він пішов два тижні тому, полковник Сергій Шуляк не доповів вчасно про кри-, про критичну ситуацію, яка склалася в підрозділах, і не запросив підкріплення? Чому не були підготовлені оборонні позиції перша, друга і третя лінії з окопами, бліндажами та укріпленнями? Чому були не створені або задіяні спеціалізовані підрозділи Б П Л А, П П О, евакуаційні, штурмові, які б могли посилити оборону та забезпечити евакуацію? Чому підрозділи залишилися без належного озброєння, боєприпасів і логістичного забезпечення? Чому не було організовано належної евакуаційної евакуації поранених і тіл загиблих, через що багато військовослужбовців залишилися на полі бою?
Родини також зустрілися з очільницею Прикарпаття Світланою Онищук, після чого отримали відповідь на свої прохання.
Як ми це бачимо, влада робить від себе все, вона пішла працювати. Зараз є декілька відповідальних осіб, котрі будуть тримати в курсі суспільство, будуть давати знати родичам, що робиться, як робиться. Уже працює е, найвищий рівень нашої держави на порятунок наших хлопців. Ми докладаємо зі свого боку всіх зусиль.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».